Як ми перемогли інсульт. Книгу з такою назвою презентували медикам і пацієнтам відділення реабілітації та інсультного центру Рівненської обласної лікарні. Її автор Максим Недвига кілька років тому переніс інсульт особисто.
Я йшов на ділову зустріч в центрі міста Героя Одеси, і мені ось в ліву півкулю прилітає геморагічний інсульт. От, я втрачаю тонус м'язів по правій стороні, я вже там дуже погано рухався, але тим не менше я дістався до своєї дружини. Мене госпіталізували, днів три-чотири було питання життя і смерті. Ну а потім, коли вже з'ясувалось, що Максим буде жити, мені знадобилося, щоб стати таким, яким, якого ви бачите сьогодні, п'ять років.
Максим Недвига розповідає, книгу вирішив написати, щоб допомогти іншим легше пережити те, через що пройшов він. Ділився передусім процесом реабілітації.
Це все трансформувалося в продукт, де все зібрані, весь мій досвід, всі мої знання, його все можна подивитися на екрані свого смартфону за допомогою ку ар-кодів. Весь процес зафільмований. Тобто, якщо я про щось розповідаю, то це не голі слова, ось як ти оце все навчився робити із такої кісті, яка взагалі була така. Одразу от хотів розповідати про цей досвід, не так от сухо, медично, а якось так десь із гумором.
Книга буде цікава не тільки тим, хто особисто пережив гостре порушення мозкового кровообігу, вважає президентка Рівненського міжрегіонального медичного кластера Тетяна Воронцова. На її думку, для медиків, які борються з наслідками інсультів, це можливість більше дізнатися, що саме відчувають їхні пацієнти.
Медики навіть не можуть порадити, що в іншій чи там ситуації зробити, наприклад, там з тим же інтимним життям чи з тим же там відновленням письма, як, як йому практикуватися. А тут зібрана інформація зі сторони пацієнта. Це не письменник, а людина, яка пережила інсульт, і це ключове. Це людина, яка точно знає, які проблеми були і як він з цим справлявся.
Враховуючи все-таки, що відділення важке і хвороба важка, то Максим є якби таким позитивом, який буде, ну, і орієнтиром для багатьох людей. І може підказати і реабілітологам, і лікарям інсультного центру, і психологам, і медичному персоналу, як себе поводити, чим допомагати. Для мене дуже вкрай важливо, як люди бачать нас, як ми до них відносимося, що ми можемо покращити, щоб їм було легше, зрозуміліше і швидше одужували.
За словами Тетяни Воронцової, близько третини пацієнтів, які пережили інсульт, помирають передусім від того, що не змогли отримати кваліфіковану допомогу вчасно. Щоб мінімізувати смертність, каже, варто популяризувати серед людей знання про симптоми і наслідки інсульту.
В Україні це дійсно дуже величезна біда. сорок відсотків людей помирає від інсульту, сорок відсотків стають інвалідами і лише двадцять відсотків повертаються до свого життя. Тому На всі ланки цього відновлення треба впливати, і на пацієнтські організації також. Це величезна ланка, яка в Україні ще взагалі не розвинута, це пацієнтські організації, які люди, які пережили інсульт, об'єднуються, діляться досвідом, як вони відновлювалися, і мотивують інших, що це можна зробити.
Книгу «Як ми перемогли інсульт» презентували також і лікарям інших медзакладів Рівного. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.